Друзі, подивіться, яка залетіла до нас квартира: вісімдесят сім тисяч дев'яносто п'ять метрів квадратних, три спальні. Але подивіться, яка в нас величезна тераса. Тут можна випити кави, випити вино, подихати повітрям. Тут можна квіти розставити, можна а, зарядку зробити. Ось таким виглядом. Знаходиться вона в центрі міста Гандія, центральна частина. Класна тут локація, тут кафешки, інфраструктура, все необхідно, але пішли, пішли подивимося, що ми маємо. Ось у нас замінене вікно, таке велике, де є світло. Яка в нас велика спальня, тут навіть дві, два двоспальних ліжка розмістилися. Стіни всі відбілені, відштукатурені, шпакльовані. Замінена підлога у всій квартирі. Переходимо далі. У нас є ось тут санвузол. Санвузол, двері, двері замінені, повністю готовий. Нічого тут навіть не потрібно робити. Я б так в ньому і жив. <laughs> Жив, користувався. Ванна, подивіться, унітаз. І ось тут дзеркало. Також ми маємо, дивіться, велику гостинну простору, яка поєднана з кухнею. Давайте підемо на кухню. Ось така ось кухня. Вікна тако, тут, тут також замінені з виглядом у світле, чисте патіо. Пішли далі. Бачимо одну з кімнат. Кімната також і підлога замінена, і стіни. Дивіться, вікна замінені. У світле патіо. І переходимо в третю спальню. Найвелике, найвелику. Це батьківська спальня. Простора, дивіться, скільки двоспальне ліжко і скільки в нас місця є. Ось так воно виглядає. Світла, простора квартира.